Сотні людей зібралися на головному майдані Рівного, щоб віддати шану полеглим на війні захисникам. Одразу троє бійців з нашого міста загинули у боях з російськими окупантами на Запорізькому напрямку. Владиславу Кисілю, Дмитру Ботану та Володимиру Крижановському було від двадцяти восьми до тридцяти п'яти років відповідно. Усі троє добровольцями відправилися захищати країну на початку повномасштабного вторгнення і до останніх днів гідно виконували свій військовий та громадянський обов'язок.
Вони виступили на наймужніший бій. Бій між життям і смертю. Виступили безстрашно. Виступили із всім, чим є, всією любов'ю до своєї рідної України, землі.
Наймолодший із полеглих захисників Владислав Кисіль закінчив економіко-правовий ліцей, а згодом здобув вищу економічну освіту в НУ В Г П. Працював в автомобільному бізнесі. Чоловік відправився на війну, щоб захистити батьків, молодшого брата, дружину та п'ятирічного сина. Люди, які знали Влада, пригадують, що він ще з юних років був людиною відповідальною та патріотично налаштованою.
З Владом я познайомився, я пам'ятаю цю зустріч, коли йому було п'ятнадцять років. Веселий, добрий, справді хлопець хороший, не по віку, зрілий. І я пам'ятаю ту мить, коли він подзвонив і сказав, потрібно зустрітися. Я думаю, багатьом так само тут присутнім він сказав, я піду.
тридцятичотирирічний Дмитро Ботан з позивним «Брат» початок Великої війни зустрів у Польщі, але без вагань повернувся в Україну. Тут залишалися його дружина та десятирічна донька. Саме задля їхньої безпеки та вільного життя на рідній землі чоловік відправився захищати країну.
Ми його дуже добре знаємо, все життя якби на очах зростав і дуже, дуже добрий. І для нас, і для батьків була дуже велика підтримка. Ну, це треба бути як, наскільки в душі героєм. Він був на заробітках в Польщі, вернувся з Польщі, як почалась війна, і пішов добровольцем.
Володимир Крижановський теж народився у Рівному, як і Дмитро Ботан, навчався у тринадцятій школі. Після здобуття фаху слюсаря з ремонту автомобілів здебільшого працював у будівельній сфері. Чоловік втратив матір та молодшу сестру. Із великої родини у рівнянина лишилися двоюрідні сестри та брати. Сам Володимир загинув внаслідок ворожого артобстрілу на Запоріжжі. Усіх трьох полеглих рівненських бійців поховали на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.